Всім привітик! Знаєте, дуже довгий час свого життя я жила з тим, що у мене були думки, які заводили мене максимально в якийсь глухий кут. У мене була депресія, були панічні атаки, купа хвороб, які не давали мені спокійно жити. І в якийсь момент свого життя я задала собі конкретне питання: а як можна взагалі цього всього позбутися? Як можна дійти до того моменту, щоб жити щасливо без ось цього всього, що мене так мучить? І чи можливо це взагалі? І знаєте, в якийсь момент мого життя Бог дає мені знак. Він приводить в моє життя людей Божих. І саме в той момент я зацепилася за цих людей і пішла за ними. І допомогло мені всього цього позбутись саме смирення під людей Божих, під Слово Боже. Саме те, що я слухала Слово Боже, ізучала Слово Боже, в мене вийшло позбутися всіх страждань, всіх депресій, всіх якихось апатій. Я змогла забути, що це таке, коли у тебе щось болить. І це насправді дуже круто, коли хвороби, які мучили тебе постійно, уходять з свого життя і не нагадують більше про себе. Тому якщо ти відчуваєш щось подібне і хочеш наконець-то цього позбутися, напиши мені, і я допоможу тобі позбутися і відчувати себе дійсно щасливою людиною.